Прогулянкова колясочка Ninos Ola легка, компактна та доступна. Ninos Ola відноситься до категорії компактних прогулянкових візочків, вага всього сім з половиною кілограм, висота ручки сто чотири сантиметри та обладнана гумовими непробивними колесами діаметром дев'ятнадцять та сімнадцять сантиметрів. Коляска обладнана амортизацією всіх коліс, а на задній осі у нас прихований механізм. Функціональний капюшон Ninos Ola виконано з водостійкого Оксфорду. Він має декілька режимів. Можемо заховати передній козирьок. Також маємо секцію додатково на замочку, а зверху оглядове віконце з функцією провітрювання. На спинці візочка у нас присутня кишеня та додаткова зона для провітрювання. Спинка в Ninos Ola регулюється за допомогою ременя. Це самий простий та надійний спосіб регулювання, який використовується у більшості візочків такої категорії. Також у візочку присутнє повноцінне спальне місце. Спинка опускається повністю, відкидається підніжка. Довжина спального місця вісімдесят сантиметрів на тридцять п'ять сантиметрів. Коляска, звісно ж, обладнана п'ятиточковими ременями безпеки, є додатковий обмежувач від сповзання та відкидний бампер. Передні колеса обертаються триста шістдесят градусів та мають функцію блокування. А в комплект до даної моделі входить функціональний чехол на ніжки, дощовик, сітка від комах, підсклянник та фіксатори рами, про які детальніше я розповім згодом. В комплект входять два фіксатори рами, за допомогою яких коляска в складеному вигляді знаходиться вертикально. Фіксуються вони позаду ручки та допомагають візочку знаходитися у вертикальному положенні. Ninos Ola швидко та легко складається всього однією рукою. Розблоковуємо, натискаємо кнопку на ручці та складаємо візочок. Також швидко і розкладаємо. Знімаємо вушко-фіксатор і візочок готовий. Отже, Ninos Ola – це легкий, компактний прогулянковий візочок, який прекрасно підійде для подорожей та повсякденного використання. Також доступний і в інших кольорах.